Ми з рахунків наших в Міжнародному інвестиційному банку робили певні проплати, тобто закупівлі. Донат від політичної партії «Європейська Солідарність» надходив, так, ми його приймали на наш рахунок в МІБ, що також є цілком законним. Ми маємо етику, ми не коментуємо, хто є наші жертводавці. Якщо жертводавці воліють зберегти інкогніто, ми поважаємо це їхнє право, і ми зберігаємо це інкогніто. Ми не коментуємо суми, тому що нам насправді байдуже хто і скільки. Кожна гривня є важливою, бо вона йде на користь війську. Це надзвичайно важливий нюанс. Нас запитали, чому ми витрачаємо гроші і чому навесні 23-го року ця сума і цей обсяг донатів зріс. Це надзвичайно просто. 23-й рік, весна, всі в очікуванні контрнаступу, всі в очікуванні, це можна загуглити, перевірити, навіть фінмоніторингу. Всі в очікуванні напруги на фронті. Зростає кількість запитів до волонтерів, щоб ми привезли, зокрема, це були ударні дрони FPV. Ми звертаємося до наших донаторів, тобто до вас, громадяни України, пожертвуйте нам більше грошей. Нам люди довіряють, пожертв стає більше, ми закуповуємо більше, і ми навесні починаємо постачати більше. Чому саме така логіка? Все дуже просто. Тому що держава не впоралася зі своїм завданням. Ця потреба, в даному випадку там FPV, здається, були базовою потребою Збройних сил у 23-му році навесні. Держава не змогла забезпечити відповідну кількість цих сил і засобів для Збройних сил України. Військо звертається до волонтерів, волонтери намагають підставити плече і допомогти. Це не був перший прецедент. На початку повномасштабки держава не змогла забезпечити армію автомобілями, зокрема повнопривідними вантажівками. Справа громад за допомогою фонду Петра Порошенка сотні, майже 3 сотні повнопривідних вантажівок за півтора роки ми закупили, відремонтували, відновили і поставили. На початку повномасштабки ми, як досвідчені, бо маємо досвід волонтерської роботи ще з часів АТО і ООС, зрозуміли, що війську було потрібно мати мобільні душові і пральні комплекси. Чому? Людина, яка постійно знаходиться в окопах, в посадках, вона має мати можливість привести себе до ладу, помитися, випратися. Це моральний стан військовослужбовця. Ми чітко знали, що цю потребу держава бюджетним коштом не закриває, а потреба лишається. Ми цю потребу спробували закрити нашим волонтерським коштом.